Дай Боже щастя, рибаки!
Всім привіт!
Сьогодні ми, як ніколи, приїхали на один день на озеро WINFISH в дев'ятнадцятий сектор.
Будемо рибачити на флет метод,
Для риби ми взяли з собою ось такий добовий набір від WINFISH.
а для рибаків добовий набір від Опілля. В добовий набір від WINFISH входить кілограм вареного бойла, також кілограм розчинного бойла, мікс пелету кілограм двісті, який потрібно заливати ліквідом, і також до цього всього конопелька.
Для початку ми замішуємо метод мікс. Тут до нього входить ліквід, насадки і флюорорідина. Як його замішати? Беремо ліквід і добираємо до нього до повної баночки води з озера. І це все заливаємо в наш пельчик. Добре закриваємо, щоб не розсипалось. І перемішуємо. І даємо настоятись п'ятнадцять хвилин.
Тепер займемося прикормкою. Беремо наш пельчик, висипаємо в окрему тару. Це пелець у нас по холодній воді, якраз буде при нинішній температурі гарно працювати. Після чого беремо ліквід, додаємо до нього воду з озера, закриваємо, добре перемішуємо та заливаємо до суміші. Після чого даємо настоятися, ну, я думаю, хвилин двадцять-тридцять йому вистачить. І получаємо отакий смачний пельчик. Після чого беремо нашу конопельку, пахне. Висипаємо в ємкість, доливаємо води і варимо плюс-мінус годинку, поки зерна коноплі не відкриються. А варений бойл ми ріжемо на чотири частини. Ліквідом його не заливаємо. Можна додати чуть-чуть водички, щоб він набрав її, і дати настоятися.
Ліквідом ми заливаємо в переважності, коли вода тепліша, так як вона зараз більш прохолодніша, а в бойлі є певна кількість ароми. Відповідно, цього буде достатньо, щоб привабити рибу. Розчинний бойл можна додати також у суміш, щоб давав пилящий ефект, або ж підкидати коброю.
По дистанціям будемо робити дві точки. Ліва точка у нас буде шістдесят метрів, а права точка у нас буде вісімдесят метрів. Для початку ставимо десятий гачок з попапчиком. Ще дивіться важливий момент. Ми завжди використовуємо такі залізні квікченджі, не пластмасові, як це використовують дехто, тому що вони можуть розломатися при закиді. І зараз забиваємо наш флет. Метод мікс настоявся. Ставимо гачок, сипемо туди пельчику, притискаємо, забираємо зайве і притискаємо. Потім добре ще раз стискаємо і виходить ось така презентація. І закидаємо. Перша рибка клюнула за п'ятнадцять хвилин після закиду. Точка шістдесят метрів. Щось невелике, але перша покльовка це є перша покльовка.
Толік мені сьогодні не дає ні тягнути рибу, ні закидати вудки. Я сьогодні тестую добовий набір і підсачу.
Є. Дві, сука, сребля мені на руку. Перша рибка. Випускаємо. Кракена. Задня.
У нас друге клювання, друга рибка. Дистанція у нас шістдесят метрів. Відповідно, я думаю, що зараз її почнемо годувати.
Якщо менше четвірки, блядь, даю шпона. А якщо більше четвірки, ти мені.
Ні, ну тут десь п'ятерка.
Добре? Влаштовує парі?
Добре.
Добре.
Лайфхаки від стограм. Як їсти мівіну, коли забули вилку з ложкою. Берете патичок. Зразу з приправою природньою. Користуйтесь.
Так, рибка клює, відповідно рибку треба погодувати. Тому зараз кидаю п'ять спомбів на ближню точку і чекаємо наступних клювань.
Так, Толік підгодував е, дальню точку, закинув туди пелицю. Ти ще не кидав, правда, Толік, коноплі туди? Коноплі він ще не встигнув кинути, і поїхала у нас палка. Так, покажу ще раз наш монтаж. Ось такий десятий гачок, Quick Change і флет з трубкою. Рибку обов'язково обробляємо антисептиком, щоб рибка не хворіла і радувала нас повторними клюваннями. Тихо, тихо, тихо. Не хоче оброблятися. О, є. шість чотириста мінус кілограм сто. Получається п'ять триста чистої ваги. Давайте ще вам покажу його. І відпускаємо. Тихо, тихо, тихо. Так. Ось такий красунчик. Відпускаємо.
Рішив я перезакинути. Пройшло буквально десять хвилин і маємо покльовочку. Е, клюнуло з дистанції п'ятдесят метрів. Ми годуємо шістдесят, але обловлюємо цю дистанцію, коли риба не клює. Кожних двадцять хвилин перезакидаємо і шукаємо рибу. Кидаємо там п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять. Не обов'язково завжди ловити в точці, коли вам не клює. Точка може працювати, просто риба е, харчується, відходить назад, тому їй треба шукати круг харчового, харчової плями.
І зараз подивимось, що тут за рибка.
Тільки перезакинули і зразу поїхало дві палки. Дуплет тянем з Толіком одночасно.
Ну, по відчуттях в мене щось менше.
У мене теж щось невелике.
А подайте мені підсака, будь ласка.
Так.
Я буду показував соло е, підсачування.
Лайфхаки?
Ні, без лайфхаків. Я вже без лайфхаків вмію.
А, ти вже натренувався.
Та.
Хто не знає, до речі, Толік недавно виграв змагання. Толік, розкажи трошки.
Та, був на сталкері отут на Вінфіші. В тринадцятому секторі. Якраз попереднє відео мені дуже допомогло. Тому, хто ще його не бачив, то переходьте, дивіться. Та й зайняв перше місце.
І взяв е, Big Fish змагань.
Так. Чекай, бо в мене дуже вправо пішло.
А в мене дуже вліво. <laughs> Може, ми поміняємося?
Ні-ні-ні.
Вже вроді холодно, а рибка бою дає, дай Боже. Як бачите, добовий набір працює. Зараз ми його догодуємо і будемо продовжувати лапати рибку. Тихо, Толь. Включений мікрофон. Так. Рибка прокльовується, ми її догодовуємо і долапуємо. Можливо, прийде якась і більша. На той добовий набір. Я вже свій добовий набір з'їв, а рибка ще не знає.
Коротше, змотую я вудку на перезакид. Роблю десь десять обертів, чую удар. Я думаю, що це щука. Зараз ми подивимося. Сьогодні вудку е, спінінг точніше не взяли з собою, але щуку все рівно ловимо. Так що, кому цікавий хижак, то на Вінфіші відкрився сезон. Приїжджайте і ловіть. Головне би ми його відчепили, блядь. І головне би не зійшов, блядь. Щука, щука. Бери, бери, бери. Ха-ха-ха. Наліво йде. Є контакт. Опс. Така щучечка. Дивіться, у-у. <laughs> Десь, ну, два кілограми точно має. Давайте ще скоренько зважимо. Будемо відпускати. Я з нею як з карпом. два дев'ятсот. Все, хай пливе.
У нас знову покльовка. Саме краще працює, по суті, ця точка. Це в нас точка вісімдесят метрів. Ми там годувалися пелетом з добового набору. Також додали коноплі. Відповідно, з неї сама, саме більше було риби і, по суті, сама крупніша та п'ятерка якраз була від неї. І, до речі, щось зараз таке пручається непогане, непогане. Я думаю, що хороша рибка. Так, вага п'ять сімсот, мінус кілограм сто сумка. Це виходить чотири шістсот чистої ваги. Такі стандартні вінфішовські коробчуки.
Так, знову дуплет. Зараз вам покажемо рибки. Вже вечір. Знімаємо вам дуплет і в лайв режимі наступну покльовочку.
Вже вечір. Покльовочка. Сама менша риба за сьогодні, напевно.
Маємо клювання чергової рибки. І поки я виважую, хочу розказати вам за гачки. Ми мали три сходи, і в нас стояли десяті гачки. Ми, відповідно, зрозуміли, що треба більший гачок, поставили восьмі і сходи, сходів, сходи пропали. Тому потрібно вміти швидко в різних ситуаціях підлаштовуватися під умови, дивитися на активність рибки і правильно вибирати оснастку. Так, на вечір рибка активізувалась. Вже маємо четверте клювання підряд. І це щось маленьке, але приємне. Зараз я там бачив виходи. Пробую туди закинути вудочку і подивимося, чи буде рибка. Дивіться, які дві рибки ми получаємо. Один і два.
Наша денна сесія підійшла до завершення. В цілому за результатом задоволені. Хотілося, звичайно, якоїсь більшої риби, але я думаю, якби на ніч ми залишилися, то вона би обов'язково до нас підійшла.
Так. Добовий набір протестували, результатом дуже задоволені. Відрекомендував себе він прекрасно. Рибка була на точці, рибка була активна, тому ми рекомендуємо. І якщо ви бажаєте його замовити, то переходьте за посиланням в описі, і там буде вся інформація.
Обов'язково ставте лайк цьому відео, пишіть ваші коментарі.
Підписуйтесь на наш канал та чекайте наступних відео.